За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, згідно указу Президента України від 23 липня 2025 року номер 541 орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджується молодший сержант Петраченко Андрій Іванович. Запрошуємо батьків отримати нагороду.
Дякую, сина.
Слава героям України!
Героям слава.
Згідно указу Президента України від 30 травня 2025 року номер 358 орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджується солдат Ковкрак Олександр Чеславович.
Вічна пам'ять і слава, героям слава. 6 років він провоював, 6 років. Це з 14 роком. Дуже світла, чиста людина, завжди перший, завжди безвідмовний, в любу точку. Він був водій військовий. В любу точку, в будь-який час суток, завжди перший. Я дуже вдячна, що командування оцінило це. Всім героям слава.
Ким був ваш чоловік в цивільному житті?
Працював на заводі. На заводі працював, потім пішов до війська. І так все.
У вас донька, двоє дітей, так?
Двоє. Ми прожили 29 років. У нас двоє дітей, синові 28 років, він теж військовий, і доньці 17 років. Все було б добре, аби не війна.
Згідно наказу Головнокомандувача Збройних сил України від 2 липня 2025 року номер 494 посмертно за мужність у боротьбі за батьківщину комбатантським хрестом нагороджується солдат Підорина Олександр Володимирович.
Ну, тато був таким впертим, але веселим, завжди радісним. Він завжди приходив там на допомогу, хотів допомогти завжди чимось, чим міг.
Як він пішов на цю війну?
Як він пішов туди?
Він пішов в воєнкомат.
Перші дні.
Так, в перші дні. І добровільно пішов.
Що говорив?
М?
Що говорив, пішов?
Він нічого не сказав, насправді. Він просто так. Він посміхався та поцілував мене останній раз. І все.
Ким він працював до цих всіх подій?
Він працював на НПЗ, він там слюсар був чи щось таке.